Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, улюблені браті і сестри, сьогоднішнім воскресним днем причасників з прийняттям святих Христових тайн. Попередній проповідник говорив про те, що мало причащаємось, наголошуючи кожному із нас про цей особливий момент єднання людини із живим Богом. Але слухаючи сьогоднішнє євангельське читання, якому оповідається, а ми його ще раз згадаємо, оповідається багато покликаних на весілля, на цей святковий обід. І кожного, кого кликали, знаходив причину відмовитися. І тоді Господар говорить: зберіть мені всіх, тих, кого я не чекав, не кликав, хай вони прийдуть. І вони з радістю відгукнулися і прийшли. Про що говорить нам це євангельське читання? Воно нам говорить, що маючи вуха, ми чуємо, маючи очі, ми бачимо. От в цих євангельських словах дуже часто ми думаємо про фізичний стан нашого здоров'я. Маю вухо, здається, чую. Зараз термін такий цікавий пішов при розмові. Я вас почув. До того, що це було? Ти не чув до цього? Чи не бачив, чи не розумів? Маючи вуха, той почує. Тобто людина, яка сприйняла серцем те, що їй сказано, і те, що вона побачила, а не просто картинка на протязі її життя. Чи в той момент. Можна дивитися на сонце, не бачити красоту сонця. Можна дивитися на квіти і сприймати, що це якась їжа для худоби, а не красота. Очі бачать, а серце сприймає по-різному, різні цінності, в, в, різні, е, в різний зміст ми це вкладаємо. І ось багато званних.
Заповіді Мойсея говорять, одна із них говорить, шість днів працюй, сьомий день Господу Богу твоєму. Ісус говорить, прийдіть до мене всі струджені, обтяжені, і навчіться від мене, як кроткий і смиренний є серцем, і знайдете спокій в душам вашим. Це ті слова, де Бог кличе нас до себе, до єднання з нами, чи це через суботній день, чи це через конкретну заповідь. Звичайно, мені сьогодні складно говорити для вас, для тих, хто є тут в храмі, чому в нас так? Тому що органічно ви скажете, владика, не по адресу, я то тут, я ж тут, я, покли... я почув голос Божий, я прийшов. У мене є веління серця до храму прийти, я прийшов. Які мої звинувачення? Це мене не стосується. Але якщо говорити поверхносно так, нас багато питань не стосується. Але коли дивитися на світ як одне велике ціле, дивитися на всю церкву як великий організм, то кожен із нас є членом цього організму. Якби взяти в фізичному значенні тіла людського, кожен є той рука, той нога, той серце, той печінка, той селезінка, щось віднімеш, і воно вже неповноцінне. Тому ти є, а твої, а твої. Я часто запитую, ти є, е, де твої діти? Втомилися за тиждень, неділю віддихають. Де прихворіла, захворіла, не прийшла. І мене риторичне питання би сьогодні до вас Господь кликав і не сказав, прийдіть до мене всі струджені, обтяжені, кому шістдесят років. Нема такої заповіді. Риторично запитання, ви тут, діти де? Де діти? Де ваші діти? Ще риторичніше запитаюся, чому з вами нема ваших внуків? Ну, запитайте своїй совісті, де ваші внуки? Втомилися, ще там на якийсь гурток треба піти. Ви знайдете мільйон виправдань своїм дітям, тому що вони ваші, і чому вони не прийшли сьогодні до цього храму?
Спаситель не про це говорив. Всі прийдіть на весілля, всіх кличе. Він не каже, прийдіть хтось окремий, всіх. Тому що в кінці казав, зберіть мені всіх тих, кого я не кликав, бродячих, больних, хворих. Вони мають в мене бути. Вони мають бути тут зараз на весіллі. Ось ця так виховано, так складено якесь певними обставинами життя, дає нам лише частину відповіді. Ми про себе дбаємо, про інших не дбаємо. Но ближнього треба ж любити. Я часто акцентую, любіть ближнього як самого себе. Ви себе любите, а ближнього тепер починаєте любити. Діти, внуки повинні бути тут сьогодні в храмі з вами. В іншому випадку це безвідповідально. І ця безвідповідальність сьогодні виражається в цьому, що перемога в України в боротьбі проти агресора Москви. Ми так сидимо, це проблеми Збройних сил України. Це вони мають, я не знаю, Залужний з шаблею має вискочити і порубати всіх москалів, чи що? Безвідповідальність. Ніхто не кричить «Ура!», кожен хоче сховати свого сина, чоловіка і іншого, щоб не пішов на фронт. Це ми сьогодні так думаємо. А хто перемогу цю вам, вам принесе, нам принесе? До мене зверталися. Поважні люди, ви всіх знаєте, поможіть мого тут якийсь резерв там чи кудись, чи взагалі він інвалід восьмої групи. Я кажу, мені хочеться вам допомогти, але давайте в іншому питанні. Я буду виручати вашого сина, що я парафіянам буду проповідувати. Одного прикрив, а другого на фронт, тобто є кращі, є гірші. Хтось є не такий. Війна в Україні. Війна. І це стосується кожного із нас. Прямо чи опосередковано, але кожного із нас. Давайте всі сховаємося. Хто Україну буде захищати? Так, звичайно, ніхто не хоче просто йти на поле битви сьогодні і загинути. Хто хоче? Я хочу жити, ви хочете жити, ми всі хочемо жити. Це природньо, це нормально. Але ж є гідність людська, є совість людська, є відповідальність перед Богом, перед державою, перед твоєю батьківщиною. І оцей голос Божий, прийдіть до мене на весілля. Це клич Божий. Сьогодні Україна всіх кличе нас йти захищати її, землю своїх батьків.
Як так можна думати? Ну, я, я не розумію. Та якщо страшно, то хоча б мовчали. Агітують тепер. Лживі довідки виписують. Інвалід ще до народження. Ще не родився, вже інвалід шостої групи. Що тільки не придумують. Я вважаю взагалі, що тільки народився, вже повинен стати на військовий облік. Тільки народився, разом з посвідченням про день народження. Це причому і чоловіки, і жінки мають. Всі на облік військовий мають стати. Що, не дай Бог, якісь випробування, ми кожен знали, хто що має робити. Одні борщ варити, другі автомат брати, треті дітей глядіти. Не ай-яй-яй кричати, коли щось стається, а кожен повинен знати, оце буде моя відповідальність за Україну. Починаючи із священнослужителя. Всі, я кажу, починаючи з мене, я повинен знати, що робити. І кожен із вас повинен знати, що робити, коли щось станеться. Але молитися, щоб цього не сталося. Щоб Господь минував, але повинні знати, ще нічого не закінчилося. Це завдячуючи молитві оцих праведників, по яких ми кажемо, нас Господь, ми тут сидимо тихенько, щось там десь літає, а нас менш-більш в себе на кухні обідаєш, не в підвалі. Це дяка Богові. Але це не, це не гарантія на тисячоліття. Це сьогодні так є. І нам треба змінюватися. Всі повинні в храмі молитися, і дорослі, і малі. Малі не моляться. Де вони чим займаються? І ви хочете для них доброї долі? Як воно не молиться, воно сидить в інтернеті і перелистує Фейсбук. А ви жалієте, бо він перетрудиться. Нічого ніхто не, не перетрудиться. Не можна так робити. Це наша батьківщина, ми всі її маємо захищати від малого до старого. Це наша земля, ми всі за неї маємо молитися від старого до малого. Всі, відповідальність поголовна, а не окремо взяти, а не Залужного. Це не його відповідальність, в нього тільки функція одна, яку він має добросовісно виконати. Президент має функцію добросовісно виконати, окремо взяту, але відповідальні за Україну, за свою землю, за свій спокій, за мир всі.
Тому соромно має бути тому, хто відвертається. Це подібно сьогоднішньому євангельському читанні. Господь кличе всіх, Україна кличе всіх. А ми починаємо шукати, того не виходить так, того не виходить так, тому не підходить так, море причин, щоб цього не робити, і вважаючи, що хтось це має зробити. Ніхто за нас нічого не зробить і не має. І ніхто нам ні в чому не зобов'язаний. Це тільки ми зобов'язані самі перед собою заради себе і для себе. Тому з цієї секунди соромно має бути сказати, хто не хоче йти захищати Україну. Соромно. Це не ми, можуть сказати всі інші, але не парафіяни наші. Бо тут одне: або виграв, або програв. У нас, у нас не буде іншого висновку. Дівчата, у нас не буде іншого висновку. Виграв або програв. Живий або мертвий, або розстріляли. Хто не розуміє, поїдьте в Бучу, поїдьте під Чернігів, де зібрали старих і молодих і в підвал їх. Тих порозстрілювали, тих задушили. Немає різниці. Нічого, ніхто вас не... Якщо ви самі себе не будете захищати, якщо ви не будете звертатися самі до Бога, Бог помагає тим, хто трудиться. Бог помагає тим, яким, який щось хоче. І сказано, все, що в молитві попросите, ми би сказали: Господи, Ти несправедливий, Ти ж знаєш, що нам треба. Ні, в Євангелії сказано, просіть і дасться вам, стукайте і вам відчинять. Учасність людини, не безучасність, не безвідповідальність, не, не учасність. Учасність людини. Тому відкидаємо це гріховне, яке до нас чіпляється, слухаємо голос своєї совісті. Ось це буде цей заклик, як в сьогоднішньому євангельському читанні. Слухаємо голос своєї совісті. Тому що це наша батьківщина, це наше життя, це наше спасіння, яке здійсниться нашими руками з допомогою Божою. Здійсниться нашими руками з допомогою Божою. Тому голос Божий треба слухати. І якщо сьомий день тобі належить бути в храмі, то в храмі не можуть не бути одні. Це ті, хто горизонтально лежить в гараджі.
Тільки ті, хто в гараджі, і то, то та, що гараджі ліворуч, як їдемо на Київ, не та, що праворуч. От ті можуть бути відсутні в храмі. Всі остальні повинні бути в храмі. Від маленького, від немовляти до людини похилого віку. Всі мають бути в храмі. Тоді це наша спільна відповідальність за нашу неньку Україну, наше спільне реагування на заклик Божий. Це ми, це ми, це для нас, це не для когось. Ось слухаючи це євангельське читання, давайте його розуміти глибинно, не поверхнево, не те, що там сказано, е, оповідаючи ситуацію євангельську, оповідаючи цю історію. А ми маємо ставати мудріші, глибше зрозуміти, а що хотів сказати Спаситель. Він привів приклад для тоді існуючих живучих людей. А що для мене сьогоднішнє це євангельське читання? Відгукуватися на запрошення Боже до храму, реагувати на благословення Боже. Прийдіть. Значить, треба прийти. Прийдіть до мене всі струджені, обтяжені. Потрудилися за тиждень, прийдіть до Бога. Прийміть Його. І якщо все ми будемо виконувати, що говорить Господь, наступить гармонія, наступить момент щастя, задоволення, спокою, безпеки. Тоді наступить. Якщо ж ми тільки маючи вуха не чуємо, якщо ми бачимо, що відбувається, маючи очі, не бачимо, що відбувається, маючи гарний зір, про яке хороше життя тут на землі ми можемо говорити і мріяти? Нема, ми нічого не робимо для цього. Господь знає, що нам потрібно, але каже, просіть, стукайте, моліться. Це всі наші прояви входження в контакт з Богом, комунікація, наша комунікація з живим Богом. І тоді ти стаєш живий, і живе в тобі Христос, і Він для тебе недалекий, ти з Ним розмовляєш, ти Його відчуваєш, тому що ти з Ним. А якщо ти сам по собі, ну то які претензії тоді до Бога? Ти сам по собі живеш. Ви мудрі, я в цьому переконаний і сподіваюся, що сказані мною слова торкнуться вашого розуму і вашого серця, і ми поміняємося. І там, де звучить це як побажання, чи навіть як критика, то критика не, не, не в означенні комусь щось прикре сказати, а критика в означенні задуматися. Задуматися і змінитися. Задумуємось і змінюємось. Слухаємо священне Писання і приймаємо його через серце. Слухаючи, почули.
Маючи очі, побачили. Амінь. Слава Ісусу Христу!